Сьогодні у нас бренд GPO. Арка і коліматор – це така дуже кльова тема. Ось така манюнька може показати гарний результат, але який саме, сьогодні ми це покажемо. Любий, ти готов вже йти тренуватися зі мною? Я набійчики підготувала, коврик, зброю почистила. Розмір в коліматорі має значення? Все просто, легко і потужно. Гарна картиночка. Тут хоч кіно знімай. Яку взагалі перевагу віддаєш блочним кріпленням для оптичних прицілів чи кільцям?
10.
Вау! Так, зупиняю, щось я загулялась. Коли ти стріляєш, розумієш, що ти от це якась хвороба до останнього набійчика, тому що тобі мало і мало.
Спробуємо на 100 метрів з нього вичавити максимально.
Привіт, озброєна країна! Завантажуємося. Сьогодні у нас бренд GPO. Це такий ось маленький коліматор, який дуже потужно і класно працює. Як саме він працює, сьогодні ми переконаємося. І не тільки на коліматорі, але ще й на загонничку і на оптичному прицілі. Вони ще, до речі, роблять біноклі та дальноміри, які саме ти сьогодні це побачиш. І що ти обираєш для себе? Оптичний приціл, коліматор чи просто відкриті прицільні засоби. Я часто чую, коли ставлять оптичний приціл і кажуть, це повна срака, воно не влучає, не попадає, я не отримую жодного задоволення. Тож сьогодні саме про задоволення і чому твоя оптика має працювати так само, як твої очі, і ще й навіть набагато краще. Поїхали! Сьогодні для того, щоб приїхати тренуватися, потрібно взяти з собою книжку «Дозвіл на зброю». Поки що фізично вона виглядає ось так, але найближчим часом ви будете просто бачити свій QR-код, по якому буде підтягуватися та чи інша зброя, яка зареєстрована на вас. Тож я взяла сьогодні свою булочку, звісно, це Anderson в калібрі 223, на якій вже у мене налаштований мій коліматор, з яким я час від часу стріляю. Це бренд Holosun. Тут все пристріляно і налаштовано. Ми не будемо знімати цей коліматор, а просто покажемо, як він працює. Мені цікаво, як пропрацює з абсолютно новою булочкою Anderson в тому ж самому калібрі, ось на такій моїй новій гвинтівці. Ми взяли саме на цю модель Андерсона коліматор GPO для того, щоб подивитися, як швидко ми пристріляємо, яку ми досягнемо кучу і взагалі що з цього вийде, і який коліматор буде кращий. Привіт, Гліб!
Вітаю.
Ми знов в тебе в стіл аргумента і приїжджаємо в найкраще місце для того, щоб отримати якісну консультацію, допомогу і все для того, щоб наша зброя працювала І не тільки приносила хлопцям результат там на вогневих позиціях, але й давала цивільним можливість тренуватися, розуміти, як зброя працює, не боятися її і мати просто зручні, зрозумілі пояснення.
Звісно. Потрібно тренуватися для того, щоб розуміти, як поводитися зі зброєю. Потрібно розуміти, що зброю не потрібно боятися, її потрібно поважати.
Дивись, у мене ось така чудова річ. Тут у мене налаштований глушник стіл, який повністю інтегрований для того, щоб ми зробили зараз її дуже тихою і комфортною. У мене тут чуть тюнінга трошки ми налаштували, і, як бачиш, немає у нас приціла. Давай поставимо коліматор і побачимо, як вона буде з ним працювати.
Ставимо.
Розкажи, як можна просто налаштувати коліматор, коли для цього нічого немає, немає досвіду, з чого взагалі починати.
Починаємо з того, що у нас є комплектація, з котра йде зі всіма коліматорами. Це стандартний набір. Це у нас є викрутка Torx. Це такий зірочка для того, щоб викручувати або закручувати на коліматорі гвинти. Є спеціальні викрутки для того, щоб міняти батарейку і теж підлаштовувати під себе стрільбу. Для того, щоб поставити нам коліматор на АР-ку нашу красиву, нам потрібно всього коліматор і ключ для того, щоб його затиснути. Все інше ми будемо налаштовувати прямо на коліматор. У нас є дві поправки: це вертикаль і горизонталь. Ставимо коліматор, як нам зручно буде по ньому дивитися, і пристрілюємо під себе.
Так, давай тоді зробимо все покроково для того, щоб наш глядач максимально розумів, як це працює, як це налаштовано. І як я зрозуміла, що для того, щоб поставити, є все базове, навіть якщо немає ключів.
Все є. У нас є планка Пікатіні, на котру ми будемо ставити наш коліматор.
Розмір в коліматорі має значення?
Це все залежить від того, що ми будемо стріляти. Як то кажуть. Чи це буде спорт, чи це буде динамічна якась стрільба. Чим нижчий силует коліматора, тим швидше нам його зловити при вскиданні зброї.
Ну, я думаю, в цьому випадку для AR-платформи коліматор компактної форми – це зручно, бо це швидка робота.
Це зручно. Так, звісно.
Тому подивимося. У нас є ще одна арка, де стоїть набагато більший коліматор, і ми якраз і порівняємо, з яким коліматором працювати зручно, і як бренд GPO справиться з задачею із нашою арочкою. Твій коліматор, взагалі твоя оптична система, вона не може коштувати, типу там, я не знаю, 2, 3, 5 тисяч. Просто не викидуй ці кошти. Просто якщо хочеш їх там, не знаю, хлопцям задонать на Збройні Сили України, тому що коліматор, який буде менше, ніж 30% від вартості твоєї зброї, це не коліматор, це просто
Аксесуар.
Просто аксесуар. Ти щось будеш дивитися, але воно буде збиватися, і ти ніякого кайфу від цього отримувати не будеш. Коли ти ставиш дійсно класний коліматор, ти відчуваєш, по-перше, ти швидко рухаєшся, ти стріляєш, ти бачиш точно ціль, пропускна способність, це твій зір і взагалі там купа-купа всяких нюансів, які будуть впливати. Те саме, що одягнути просто там за 100 гривень окуляри китайські і думати, що вони захищають твій зір, а вони його тільки будуть пошкоджувати.
Звісно.
Тож навіть обираючи окуляри для того, щоб тренуватися, вони мають бути категорії прямо для спортивної стрільби, не просто сонцезахисні. Ось такого мініка поставили від бренду GPO і хочемо подивитися, як Anderson буде працювати з ним. Що можу сказати, що в нього є автоматичний режим відключення тої самої кнопочки червоної, яку ви бачите, і витривалість стосовно води, пилу, бруду та ударів. Тож ось така манюнька може показати гарний результат, але який саме, сьогодні ми це покажемо. Не менш важливо те, що можна цього мініка використовувати з приладами нічного бачення. Тож дивіться повний розбір, задавайте питання, коліматорів багато, а ми почнемо з тестування саме цього манюнчика.
Щоб впевнитись, що у нас повністю пристріляна зброя, ми спробуємо зробити постріл з упору і будемо розуміти, що у нас все чітко вивірено.
Угу. Давай. Угу.
Думаю, для того, щоб зрозуміти, чи влучаємо ми туди, куди ми цілимось, нам цього вистачить.
Є! Це чудова кучка! 4 постріли, 4 десяточки. Це просто ідеально. Що значить тренер? То тепер мені потрібно повторити просто твій результат та й...
Справа за малим.
Так, справа за малим.
10.
Вау!
10. Так тримати.
Що, переглянемо? О, моя мішень! Моя найкраща мішень! Просто ви гляньте! Ну це ж кльовенько! Ви розумієте? Відстань 30 метрів. І це взагалі гарний результат. Як для нової булки, нового коліматора. І ви розумієте, що справа за малим, це просто тренування. Ми можемо взяти таку саму відстань, нову мішень і попрацювати з коліматором, який у мене вже налаштований, щоб зрозуміти, Чи дійсно розмір коліматора має значення і який коліматор буде краще працювати? Ми сьогодні говоримо за коліматори від компанії GPO. Це коліматори, які надвитривалі, вони не бояться пилу, вдару, води. Ми сьогодні працюємо з новим продуктом, який вже зараз завантажений в нашій мережі. Тож звертайтеся, натискайте лайк, діліться зі своїми хлопцями, друзями і обирайте тільки якісне. У компанії GPO багато класних біноклів. І ось такий яскравий з двома додатковими ременями, захисними додатковими кришечками. Перевага його в тому, що він водонепроникний. Він закачан азотом і має пропуск світла на 95%. Кратність 8 на 42, але достатня асортиментна матриця, яка дасть можливість обрати бінокль саме для тебе. Також не менш важливо, що він тримає удар. Тож така річ дуже корисна буде для наших хлопців. Покаже в туман, не боїться води і не боїться удару. Ось в мене Anderson пристріляний, має вже великий настріл, вже, мабуть, більше 7 тисяч пострілів. Тут стоїть базовий коліматор Холосан, і ми подивимося, як з такою відстанню справиться великий коліматор, значно більший, ніж GPO, і які будуть у нас результати.
Продивимося результат.
Давай глянемо. Угу. Трошки нижче пішла куля.
Трошки нижче, але коліматор повністю пристріляний в десятку. Я думаю, ми трошечки так, нам треба буде підлаштуватись.
Треба налаштовуватись, да? Угу. Угу. Давай глянемо, що у мене вийде.
Давай спробуємо.
Так, давай. Яка у нас мета сьогодні тестування коліматора? Це показати, що маленький пристрій працює швидко і якісно. Ось, я не знаю, що там зараз буде відбуватися на відстані 30 метрів, але я переконана, що розмір не має значення. І коли ви ставите коліматори на бойові спортивні пістолети, і коли ви ставите їх на арки, і коли ви ставите їх на будь-що, саме найголовніше, щоб ви могли швидко працювати, рухатися, щоб ваш акумулятор тримав довго заряд. Коліматори GPO тримають 40 тисяч годин. Про таку велику кількість годин заявляє виробник і дає гарантію. Тож ураховуйте кількість годин і щоб ваш акумулятор чи ваша батарейка не розрядилася в самий відповідальний момент.
Так, зупиняю, щось я загулялась. Коли ти стріляєш, розумієш, що ти от це якась хвороба до останнього набійчика, тому що тобі мало і мало. Це як черешня.
Мало.
Ого, так. Щось мені це не подобається взагалі. Ти бачиш? Ну, якщо у тренера і у учня вийшли всі результати вниз, то, мабуть, так, тут треба гулятися. Що, збільшимо відстань, дамо 50 метрів і подивимося, як спрацює GPO-шка і як спрацює коліматор базовий.
Дамо 50.
Окей, погнали.
Працюємо.
Мені здається, в майбутньому кружки в'язання будуть виглядати саме так. Це коли дівчатка отак от будуть заряджати хлопцям перед тренуванням набійчики, ще й на випередки, і казати так: любий, ти готов вже йти тренуватися зі мною? Я набійчики підготувала, коврик, зброю почистила. А що там, ти борщика приготував? Тому сьогодні немає різниці, хто це робить, дівчина чи хлопець. Головне, щоб у вас були скіли і навички класних, якісних тренувань. Anderson готов. Тут у нас йде вже відстань 50 метрів. Ми продовжуємо тестування коліматора від компанії GPO і глянемо, що буде відбуватися на відстані, яку ми збільшили на цілих 20 метрів. Так, це ж прекрасно, чудово. Ви бачите, що відбувається? Наші влучання GPO 50 метрів, і це прекрасний результат.
При тому, що не було повністю вивіреної стрільби, тобто я стріляв досить швидко для цього.
Рухався імпульсивно, тобто так.
Так, так.
Так як...
Тому якщо зосередитись на пострілі, то буде значно кращий результат, ніж у мене.
Дивимося, дивимося. Я не підглядаю. Так, ну що? У нас чітка зона десятки. 50 метрів. Я задоволена, все гарно. Ну що, тепер давай дивитися, як базовий коліматор пропрацює на відстані 50 метрів.
Дивимось.
Окей, ми завантажили набійчики, у нас відстань 50 метрів, працюємо штатним коліматором, дивимося і порівнюємо наші результати. Мені взагалі здається, арка і коліматор – це така дуже кльова тема, і швидка, і про рухи, і про тир. Взагалі це можна користуватися коліматором в будь-яких умовах.
Звісно, коліматор – це настільки зручна річ, що ми можемо і швидко знайти приціл, можемо швидко знайти мішень, в котру будемо стріляти. У нас працюють обидва ока, ми не примружуємось для того, щоб розуміти повністю і бачити весь спектр перед нами.
Так, і, до речі, у мене питання для вас, мої любі підписники. Чи закриваєте ви око під час стрільби? І яке саме? А ми просто з цього приводу дамо наступне відео шортс або окремий розбір. Тому що я, наприклад, не закриваю взагалі очі. А ти?
Ні, я теж не закриваю, але багато людей і стрілків, котрі новачки, вони іноді закривають. Головне не заплющувати око те, котрим ми цілимось.
Яке око закриваєте ви? Пишіть нам коментарі, а нам буде дуже цікаво, і ми все перечитаємо.
8 на 6. 6 на 5. 7 на 4.
Так, все. Не розчаровуй мене далі. Можливо, в тебе краще вийде. Розумію, що потрібно налаштовуватися. Але дуже ще важливо, коли ти працюєш зі своєю зброєю, любити її, тренуватися з нею, чистити її і взагалі розуміти, як вона працює, які її особливості. І коли робить тренер коригування, все пішло куча вниз, так само, як і на 30 метрах.
Так.
Ну, давай тоді пробуємо, що вийде в тебе. Сьогодні ми тестуємо коліматори бренду GPO. Дивимося, як вони працюють в порівнянні зі штатними коліматорами інших виробників і просто робимо висновки.
Ну що, Тетяна, я майже, як і ти, повторив твою...
Ага, щось у нас одна траєкторія польоту.
Так.
Так, ну, висновки очевидні, і будемо тоді іти далі і говорити про оптичні приціли системи. Ну, по якості коліматора найвища оцінка від мене, а що скаже тренер?
Я скажу, що цей коліматор вже, хоча і новий на ринку, але вже він зарекомендував себе як коліматор з високими показниками влучань.
Лазерний далекомір Range Tracker 1800. Бренд GPO зробив його надлегким. Він зручний, в нього є класний кейсик, батарейка, зручний рычажок для того, щоб дивитися, скільки тобі потрібно відстані і щоб підкоригувати яскравість. І кнопочка одна для керування. Все просто, легко і потужно. 6 крат.
У нас зараз на гвинтівці Christensen Arms стоїть приціл з кратністю 4,16.
Так.
І це дуже-дуже комфортно для того, щоб навіть стріляти і на 300 метрів, а то й до пів кілометра.
Ну, те, що потрібно нашим хлопцям для того, щоб вони могли працювати і наближувати нас до перемоги. А ми працюємо з брендом GPO. Це бренд, який сьогодні заявляє про свою найкращу якість і найкращу вартість в такій якості.
Тож ми налаштували все і працюємо на 100 метрів. Подивимося, як з оптичним прицілом GPO ми отримаємо результат. Чим більший калібр, тим менше ти стріляєш набійчиків, тому що в тебе зовсім інші стоять перед тобою цілі. А кратність 4,16 дає можливість збільшити настільки, щоб тобі було комфортно дивитися. Тож це вже не історія про коліматор, тут ти чітко бачиш, де твій центр. Ну і для хлопців на великій відстані це гарна справа.
Так, звісно. Тим паче, цей приціл покриває нам відстань, умовно кажучи, від 50 метрів і до майже пів кілометра.
О, клас! <laughs> Ми влучили гарна куча, центр. Давай зробимо наліпки, і я попробую також зробити 3 постріли.
Перевершити мій результат.
Так! <laughs> Буду старатися. Яка гарна картинка. Гарна картиночка. Тут хоч кіно знімай. О, як це красиво. О, як це красиво. Так, я ж не заспокоюсь. Мені потрібно найкращий результат. Є! Ну все. Та мені класно! Взагалі, це така тема крута. Видно дуже якісно, красиво, дуже класні враження. Мені було приємно працювати з цією оптикою. В неї класна просвітленість, правильне слово.
Просвітленість. Так. Так.
В неї пропускна способність світла більше, ніж 95%.
Це супер.
І це історія про те, що ти маєш таке враження, ніби ця відстань десь через 30 метрів. Ти чітко її бачиш. Просто потрібно до неї чуть-чуть звикнути, рухатися, дихати спокійно і звикнути до гачка. Тому що у кожної гвинтівки є свої особливості по натиску. Десь він дуже ніжний, десь ви ставите навантаження більш різкіше. Тому це вже особливості вашої гвинтівки, але оцінка оптики просто, просто брилянт. Ось, ну що, тепер подивимося, що з загонничком.
Звісно. Спробуємо обов'язково.
Окей.
А яку взагалі перевагу віддаєш блочним кріпленням для оптичних прицілів чи кільцям?
Звісно, я віддаю перевагу блочним кріпленням, тому що вони є найнадійнішими з усіх. Тому що між кільцями при спрацюванні та при віддачі можуть бути якісь певні порушення у вигляді там сову буквально на півміліметра, і цього буде достатньо для того, щоб потім ми нікуди не влучили, особливо в ту точку, куди цілились.
Так,
Тому моноблок – це must have, що на арках і тим паче на болтовиках.
прям вам з печі GPO загонничок, кратність 1,8 на 24. В чому його переваги? Його можна швидко налаштувати як на арку, так і на снайперську гвинтівку і працювати на різних відстанях. Ми поставили спеціально на арку, на Anderson, для того, щоб зрозуміти, наскільки швидко з коліматора можна переодягнути на приціл і працювати на більших відстанях. І як від цього може змінитися результат або взагалі покращитися.
Я думаю, буде більш влучно.
Давай спробуємо.
Пробуємо.
Ми готові. Гвинтівка готова. І що? Відстань соточка.
100 метрів.
Соточка. Подивимося, що ж ми там налускаємо на 100 метрів. І поїхали.
У нас на Андерсоні стоїть оптичний приціл GPO з кратністю 1,8 на 24. Спробуємо на 100 метрів з нього вичавити максимально. Що ми маємо?
Що ми маємо? І що? І у нас дуже гарна, красива кучка. 10-9. Так, давай заліпимо, я спробую.
Заліпимо.
Так. Ми працюємо сьогодні з загонничком, і коли ви працюєте з глушником, будьте обережні, або одягайте на глушник кофру, або не торкайтеся туди руками. Чи вдягайте ось такі перчатки для того, щоб в будь-який момент, коли ти підхвачуєш трубу, ти не обпік свої руки. Вже був такий досвід. Такий собі, цілий місяць з пантенолом. <laughs> Мастиш, щоб не було шраму. Загонничок GPO. І Anderson.
Тепер підставити мені подушечку під голову, так лягти і розслабитися. Тому що я повністю задоволена брендом GPO. Він класно працює, класний крутий результат. Ми вже побачили на відео, що всі десяточки. Обирайте те, що дійсно тестують, а не просто за гарною ціною і неперевіреною інформацією. І отримуйте максимальне задоволення від ваших тренувань і від вашої стрільби. А також, якщо ти донатиш, допомагаєш хлопцям, то обирайте перевірені бренди. Тю-ру! Буде діло?
Буде.
Клас! Тож сьогодні ми можемо говорити про довіру до бренда GPO прямо з Німеччини. Вже бренд завантажений у твоїй улюбленій мережі збройових магазинів Яшкіна і чекає на твою булочку, яку можна налаштувати, підібрати самого твого малюка, який буде допомагати тобі виконувати корисні вправи стрільби. Став лайк, якщо тобі це відео було корисним, та ділися зі друзями.